Да, темно-синій, бачите, такий ось. А ну обернись до мене отак, о. Поправ, поправ пірячка, поправ свій фюзеляж, позбувся. Бачите, і він не відкрив. Легені в нього нормально, бачите, працюють. Не відкрив він вентиляцію. Що таке? Що таке? Що в нього все нормально. А трічка там. Ну, я озвучив, да, 4 метри зараз. Це вони зараз прямо над хатою. Прямо над хатою. Так, як книжка пише, так воно летить. Бачите, з двору кинув. Оце кремак. Оце кремак. Оце хто це такий хотів. Ну, прямо не терпиться мені знати, хто це такий летить ото. Оце, по-моєму, вставку, той кремак з самого початку. Карий, він з самого початку летить оцей. З самого початку летить оцей карий. Так, це теж претендент буде. Щоб тільки ти вижив. Теж претендент буде на вивідну стайку. Так, ну гляньте, як сидять вони, бачите? Голови всі поховали. Що позамерзали? Ні. Голодні? Ні. Знаєте чого? А мабуть, переміна погоди буде. От через той вітровий фронт сьогодні такий. Сьогодні вітровий фронт такий, бачите, 4 метри дме сьогодні цілий день майже. Мабуть, переміна погоди йде. Мабуть, або сніг там, або похолодання. І голуби це дуже чітко відчувають. Бува, зайду, вони такий день, а вони сидять усі начубилися. На другий день бачу, сніг випав, а то ще щось, а то дощ, а то похолодання. Так, все, виключаюсь, пауза. Так, голубки оце потихеньку злітаються. Я маю на увазі ось звідсіля ось. Ось оцей літунчик був вгорі, що сів. Йолки-палки, оце, до речі, молоде. Оце дурне. Я в руки не брав його. От йолки твої палки. Ще не дай Бог, щось стукне в голову зараз. Це по синірябому жовте кільце. Самий останній, що з гнізда вийшов. Там, правда, є ще одне в гнізді ось. Але я взагалі його не чіпаю. Хочу зберегти. Не подивіться на цього. Йолки твої палки, ну подивіться на нього. Да, трійка там ще можу показати зараз. Трійка ще там, два. Вон третій. І... Що робить, що робить? Треба підігнати оцих. Йолки твої палки. Ох і безтолкове ж яке. Ну ви бачили на нього?
Ну, взагалі нульове голубеня. Оце пропасти це запросто. Значить, збиває висоту. Раз відійду. От клепки немає, куди ж ти? Ото пам'ятаєте, я підкидав, казав. Вже я сюди вкинув його. От. Нульове, абсолютно нульове. Тим більше, що ціни голубеня. Хочу зберегти його. Викину його в вольєр, щоб воно побачило світ Божий, подихало свіжим повітрям. Як воно потрапило в той ящик, куди я дивився? А це перелітало, дивіться, все, його вітром підхопило. Це нічого не означає, що там воно супер-пупер. Це воно означає, що воно і мозгів немає. Вітер його несе, воно підкоряється в цьому явищу. Я це його бачив вперше в житті, його в небі бачив це. Воно на хаті сиділо пару раз, туди-сюди перелітає. А це воно так підірвалося метрів на 25. Оце я перше в житті і побачив. Воно мене і насторожило. Безтолкове таке. Трошки ті голубки опускаються, але щось вони не дуже. Не дуже що опускаються. Значить, буде 2 години, це точно, хлопці. Це вже трошки-трошки вже буде 2 години. Я їх кинув десь тільки десь після часу дня. Давай сідай. Це по синьому, по синірябому жовте кільце. Він дає мені вже по одному голубеняті. Оце передостаннє, останнє в гнізді сидить. Номер його 99. Сіло. Ненормально. Псуєш мені трошки нервову систему. Так. Ну що, це я думав зараз, що ці поприлітають. Вон, бачите, дивіться, казав, що припаровуються вже голубки. Вона, бачите, дивіться, що робить вже. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, зігнать правильно. Не дай топтатися. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не можна давати їм зараз. Ну я кормлю добре, хлопці. Потепліло. Ну, там не скажу, що день вже збільшився. День збільшився аж 3 дні назад. Почав збільшуватися день. Так, я дочекаюсь чи ні, бо я вже хочу вже зайти в хату. Я з роботи приїхав десь в половині першого. Це з тих пір я на дворі. Оце. А зараз вже не знаю скільки, зараз вже після. Та ні, ще не після, але біля 3. Так, добре, чекаю.
Так, хлопці, включився. Глянув на годинника і включився. Зараз 15:45. 15:45. Знаєте, не сідають іще. Ще не сідають. Ну, 3 години буде гарантовано. 3 години буде гарантовано. Ну, за 3 години не було прильоту туди. Так, 25 по дереву, знову болтаю. Не те, що треба. Трошки почали так начебто. Ну, було таке, що вони припускалися, піднімались, припускались, піднімались, але вже ж темніє скоро вже буде. Скоро темніть вже буде. Що ж це за голуб оце, га? Це золотий голуб, хлопці, я ж його не ганив. Я ж його не ганив останнім часом. І це буде золотий голуб. Ну, це кремак, він на крилі кожен день. Йому не дивую. Так. Ну, метрів ще, ну, скільки це метрів? Ну, метрів 200. Ну, хай 250, а так, та найбільше. Та й 200, мабуть. Йолки-палки. Не кормлю ще, чекаю. Чекаю ще. Чесно кажучи, я вже два рази трошки підмерз був. Але я не йду. Вже не йду нікуди, вже буду до кінця вже. Це закон бутерброда. Раз зайду в хату, щось станеться. Потім буду чухати репу. Так. Залишаю поки що. Залишаю. Так. Включи камеру, посадка. Значить, 3 години польоту, хлопці. Ось кремак. Да, голуб з вставками. Невже це по синярябому одна збоку? Синярябий одна збоку, такі є сині одна збоку. Ну, невже це він відлітав, а? Ай, ти ж моя красавиця. Я цим двом не дивуюсь. Оцею вставкою в руки брався. Оцей кремак літає майже кожен день. А цей взагалі, хлопці.
Йолки-палки, яка ж ти умнічка, га? Це номер, зараз скажу, номер 50-й, да. Це 50-й. Моя ти красава, га? Ай-яй-яй. Бувало, він підлітував оце в грудні місяці, там пару раз підлітував він. Але щоб так от молодець який. Ай-яй-яй. Його б ястреб забрав би. Його б тетеря забрала б. Так. Ну що, все? Ну що, який підсумок сьогодні? Чудовий політ. Ну це є. На грудень місяць це сьогодні найкращий результат. 3 годинки. Оці троє відлітали, 3 годинки, молодці. Зараз даю годівлю. Молодці, молодці просто. Так. 3 години. Значить, ну що, підсумок сьогоднішнього льотного дня. Я майже все прослідкував на камері. Спершу не дуже вони показали мені бажання політати. Але все-таки я потім їх попросив. Я їх потім попросив, вони все-таки мені піднялися. Що це таке? І! Це чудо, чи що, нестися буде, чи що це таке? Точно, дивіться. І! Це треба таке. Бачили? А я дивлюсь, думаю, що вони за потуги такі дивні. Ну, не дивні, ну вона вже хоче знестися. Моя ти. Кара сплошна. Кара сплошна, так. Що це треба тобі? Мокре ще. Ще мокре є це. Так я покладу. <laughs> Я знаю, куди вона, де вона. Так я покладу, потім розберемося. Сяде, то сяде, та Бог з нею вже хай сидить. Так. А я думаю, що таке в неї такі потуги такі, начебто перед, наче в роддомі. Воно що, ви бачили? Прямо на очах у мене знеслося. Та ще вольєр, я також ще, до речі, не бачив. В гніздах бачив, що голубки там неслися прямо, скажімо так, в онлайн режимі. А так, щоб отако вольєрі, ну чому? Я тому що закриті були голуби. Закриті були, вони, до речі, голодні, а все рівно тікають. Значить так, буду зараз кормити їх. Що я вам покажу? Значить, дивіться, що в мене є.
Вам буде видно, я думаю. Бачите, це ампулка. Це ампулка, це риб'ячий жир. От я даю таку одну ампулку їм на одну годівлю. Ну, я зараз кормлю один раз. Я даю їм таку добову норму і розмішую цю ампулку риб'ячого жиру. Я її купив у аптеці для людей, не ветеринарну. Чомусь я не довіряю риб'ячому жирові в ветеринарних аптеках. Там мутять таке щось. Не знаю, що там таке вони мутять. Тут до людей у них, в мене є підозри, що вони мутять там в медикаментах. Тим більше до тварин точно, що мутять щось. Ну, не буду наговарювати. Так я купив ці людські аптеці, і це я їм даю, оце розмішую. Зараз цю ампулу я проколю, висипаю у добову норму корму, розмішую і потім даю кормушку. Зараз покажу. Ну, я розмішаю, а потім розмішаю, а потім покажу. Я їм насиплю, як вони будуть скльовувати, да. Так, ну і вечірня годівля. Вечірня годівля. Всі дома, все добре, все закінчилося дуже сьогодні позитивно. Так що сьогодні у нас день дуже вдалий. Ну, трошки, певно, сьогодні кормлю трошки пізніше. Ну, чекав, поки сядуть. Як правило, вже до 15 години я вже їх покормлю. Ну, зараз даю з таким розрахунком, що вони трошки залишали. Вранці, коли прокидаються, виходять до кормушок, то щоб корм у них ще був трошки на ранок. Ну там певна порція така. Так що ось так, все нормально. Ось цей літун. Ось оцей літун, 50. Ось. Ні-ні-ні-ні-ні. Опять, бачите, опять. Де він, де він, де він, де він, де він? Де він? А ось він. Так? Ні, а де він? А він зайшов? Зайшов. Хочу вам показати цього літуна. Ось він, ось він, бідня, як я не побачив його. Ось він, о. Ось. Ось. Оцей літунчик сьогодні мене здивував, ну прямо здивував. Прямо здивував. <laughs> І тікай зразу. Думаю, що я вже буду брати кидати. І бачите, як бояться. Не довіряють мені. Думаю, якщо в руки попався, значить треба тікати бігом. Он вийшов. Клювати буде. Сьогодні відлітав 3 годинки, це ж треба таке тобі, ну. Ох, який же ти молодець, а? 3 години відлітав сьогодні, ну. Який молодець. Так, все добре. Ось я вас всіх утомив. Хай харчуються, все, все нормально. Сьогодні все нормально. Все, всім всіх благ, всім миру.